Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже шосте вересня. Неймовірний вечір на курорті, друзі. Ми знаходимося на Гошівській горі, найвища точка курорту, друзі. І неймовірна тут статуя Ісуса Христа, копія тої статуї, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Дуже багато людей полюбляють сюди приходити ввечері, фотографують неймовірний захід сонця. Ще кілька хвилин і сонце сховається за горизонт. Неймовірна красота. Курорт з висоти пташиного польоту, друзі. Видно все як на долоні. Гори Карпати і також всі санаторії, які є. Залізничний вокзал. Люди приходять, фотографуються. Культове місце курорту. Недавно в коментарях написали, що ну, навіть подякували за те, що я розповів про це місце, і люди приїхали на відпочинок і піднялись сюди на гору, сходили до статуї Ісуса Христа і сказали неймовірні враження. Ось так виглядає Трускавець, а там вдалині, в горах, вітрова електростанція. Відео минулого тижня я закинув на канал, був я там, друзі, якраз на тих вітряках. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Видно, бачите, всі санаторії, все місто як на долоні. І курортний парк, і також видно Ріксос Прикарпаття, Молдову. І над Ріксосом видніється Карпатський маяк. В горах схований така тридцятиметрова вежа. А це Міротель і також ваш улюблений санаторій Кристал. Друзі, хто хоче замовити путівку в санаторій Кристал, там заходите на їхній сайт в інтернеті і там є номер для бронювання, та й бронюєте. Це один з бюджетних санаторіїв. Зараз там, друзі, кажуть, що Кристал переповнений, і тому путівку не знаю, чи так візьмете. Так просто кажуть, що треба на місяць наперед. Не знаю, чи це правда, кому цікаво, друзі, дзвоніть. Залізничний вокзал, дах залізничного вокзалу. Також санаторій Трускавець, ну і бачите, Ріксос, там джерело і курортний парк. Останні, друзі, останні промені сонця цього дня. Тут найкраще прийти або зранку, коли сходить сонце, або ввечері, коли заходить. Ну, зранку треба, потрібно вставати дуже рано, а ввечері можна прийти. Дуже класно це зимою тут, коли... Ну, відео є на каналі. Я був зимою, коли тут було мінус двадцять. Також неймовірні краєвиди були, все було в інії. Гори, Карпати і сонце якраз сходило.
Краса не, не передати, друзі. Також бачите, які тут троянди цікаві посадили. І це все цвіте ціле літо. Ще за півгодини, напевно, і буде відправлятися поїзд до Києва. Після цього, друзі, ми ще спустимось на залізничний вокзал і пройдемось аж до промислового ринку. Міротель, Кристал, Алмаз, також Карпатська столиця, найвища у Трускавці будівля, ну і третя по величині у Львівській області. Неймовірні кольори, друзі, неймовірно заходить сонце. Давно я тут не був, щоб так гарно світило сонце. Ну, друзі, буду вже спускатися вниз до залізничного вокзалу і до промислового ринку. Тут є також місце, таке в фотографіях, повна історія, як будувались оцей пам'ятник, оце місце, як це все, все в фотографіях дуже цікаво. Це з дві тисячі тринадцятого року його будували. Мені здається, що в дев'ятнадцятому році тут було посвящення. Дуже довго будували, люди тут не хотіли, щоб воно тут було. Думали, що гора зісунеться вниз до вокзалу, але вже, друзі, стоїть більше п'яти років і нічого. Все, слава Богу, нормально. А тут, друзі, де стоїть таксі, завжди тут, тут, коли приїжджає поїзд чи з Києва, чи з Дніпра, чи електричка, тут завжди чекає автобус Трускавець-Східниця, і не потрібно брати таксі, щоб доїхати до Східниці. Багато людей поїздом приїжджають до Східниці, ну, на відпочинок у Східницю і далі, далі Трускавця. Тут колія все закінчується і поїзд не їде. Тому далі потрібно або таксі, або автобуси. Деякі, бачите, в Трускавці, деякі санаторії мають розвозки і вони зустрічають своїх е, гостей і також їх привозять сюди назад, коли там закінчується відпочинок.
А я свої гроші потратила на або на лікарства, або на ще.
Це стоїть поїзд Трускавець-Київ, люди вже чекають. Ще десь приблизно півгодини до відправки, але ще в вагони людей не пускають. Цілий день тут поїзд стоїть на жарі, не знаю, яка там температура зараз всередині в вагоні.
Шість вагонів, друзі, шість вагонів, ес ве і купе, плацкартів немає. Людей також небагато. А це пансіонат Оріана. Оновлений. Ви мене запитували в коментарях порадити, який бюджетний санаторій для відпочинку, але тільки бюджетний. Ну, дивіться, з бюджетних, оце Оріана, там від, написано, що в них відпочинок від вісімсот сорок гривень, це лікування, харчування і проживання. Так само є Аркада, там в районі від дев'ятисот до тисячі гривень. Ну і так само Арніка. Тут недалеко, і ще є Либідь і санаторій Кристал. Санаторій Кристал, ну дивіться, залежить, що вам потрібно. Якщо ви хочете приїхати в Трускавець і вам суто потрібно лікування, харчування і проживання, ви там не плануєте нікуди ходити, вам досить території санаторію, там парк, ще щось, то можна брати Кристал. Але Кристал зараз е, важко забронювати, там на, на місяць вперед потрібно бронювати, друзі. А якщо хочете ходити по Рівному, бювет, концерти, базар, центр, то краще тут зупинятися десь Аркада, Арніка чи Оріанна поблизу. Також кажуть, що непоганий а, санаторій Трускавець, практично в самому центрі. Ось. А решта, друзі, там ціни трішки вищі, ті, що в центрі. Тому обирати вам. Відео на каналі дуже багато, ви мене запитуєте там про Карпати, про Шахтар, про Молдову. Це все є, друзі, на каналі, навіть з цінами, зі всім. Просто погортайте назад, подивіться відео. Все є. І про Кристал тільки минулого, буквально три-чотири дня тому знімав, і ціни розповідав, і тут сьогодні знову запитують. Тому дивіться попереднє відео. Час від часу я ціни знову знімаю, розказую, і тому заходьте, дивіться. Це вулиця Воробкевича, друзі. Ми спускаємось вниз, там внизу, бачите, дворик Лева є, продається приміщення або здається в оренду. Ну, я думаю, якщо літом ніхто не купив і не взяв в оренду, то на зиму точно ніхто не буде це брати в оренду. Не знаю, сьогодні вже шосте вересня і людей суттєво поменшало на курорті, не знаю, як буде на вихідні. Але багато коментарів пишуть, що ми їдемо на відпочинок у вересні. Багато коментарів, тому після десятого, після, хтось після двадцять п'ятого вересня, як кажуть, бархатний сезон.
Так що, друзі, чекаємо на людей. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і не забувайте за телеграм-канал. Друзі, в описі під відео є також посилання на телеграм-канал, де буде більше анонсів відео, більше відео, яке не попадає на YouTube, також будуть різні новини з міста курорту. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ну, та так, ну а як? Я сказала, я мати Яркіну віддати. Я кажу, та йой, та дасте ми, коли буде мені не треба, в пенсії чи коли. Я взяла тут без рукавку. Ну, та щось мені здається, що воно таке того дуже, що таке не широке.